Дети с Донбасса побывали на отдыхе в Европе и на Западной Украине, помогли оздоровить детей волонтеры из Польши. Также они передали гуманитарную помощь украинцам. Знает об этом больше наш корреспондент из Коломыи Елена Казаченко. Лен, доброе утро. Готова тебя слушать. Пожалуйста.
Доброго ранку, колеги. Тож більше півсотні дітей з Донецької і Луганської областей відпочили у Польщі і у Західній Україні. Організували такий проект учасники АТО спільно з коломийськими волонтерами. Заручившись підтримкою поляків, вони організували поїздку дітей зі Сходу до Європи. Там вони відвідували архітектурні пам'ятки, заклади відпочинку. Також для українців організовували екскурсії. Діти ознайомлювалися з польським побутом і життям. Інша частина дітей з Донбасу відвідали Західну Україну, зокрема Карпати і Коломию. До міста над Прутом вони приїхали у футболках з надписом «Станиця Луганська – це Україна». І таким чином з патріотичним настроєм відвідали цікаві місця Прикарпаття. Організатори мають на меті таким чином об'єднати дітей зі Сходу з мешканцями Західної України та Європи і показати, яким насправді демократичним і культурним життя європейців, а не таким спотвореним, яким його пропагує російські ЗМІ. ЗМІ. До детальніше про це я пропоную послухати у прямій мові.
Вони побачили, як живе Євросоюз, і вони зараз можуть розказати своїм друзям, батькам. І це зовсім не так, як зараз <clears throat> це показує пропагандистська російська машина.
Діти відпочивають, ну, тобто ходять в краєзнавчі музеї, їм проводяться різноманітні екскурсії, їм показується, ну, місцевість, розказується про історію України, ну, ту правдиву дійсну історію, яка писалася кров'ю і потом нашими предками.
Окрім цього, поляки в черговий раз передали гуманітарну допомогу для українців, зокрема для бійців АТО та для їхніх дітей, а це продукти харчування, одяг і візки для інвалідів. На цьому не вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Спасибо огромное. Елена Казаченко из Коломыи, наш корреспондент, была с нами на прямой связи. Очень рады мы той информации, что дети пострадавших в зоне АТО бойцов в том числе получают возможность отдыхать не только на Западной Украине, но еще и за границей, оздоровить свой организм. Это потрясающая, такая потрясающая информация из Коломыи только что в нашем эфире прозвучала.